Скарга стосується резонансної справи 260 50 601 23 пов'язаної з позбавленням адвокатського свідоцтва Вадима Хабібуллін. На думку заявника, це рішення було ухвалено організованою групою осіб, яких він вважає пов'язаними з проросійськими силами, зокрема агентами ФСБ країни-агресора. До осіб, причетних до цього протиправного рішення, Хабібуллін відносить представників керівництва Національної асоціації адвокатів України (НААУ), Ради адвокатів України (РАУ), Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури та регіональних органів адвокатського самоврядування, а саме, у Національній асоціації адвокатів України (НААУ), Віктор Медведчук, адвокат зі свідоцтвом 001, Лідія Ізовітова, адвокат зі свідоцтвом 003, у Раді адвокатів України (РАУ), Ігор Колесников, у Вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Сергій Вилков, у Кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Закарпатської області КДКА Петро Немеш, у Раді адвокатів Закарпатської області Олексій Фазекош, які за відсутності у них з 2022 року повноважень та відсутності інституційного континуїтету із суттєвими порушеннями Конституції і законів України та належної правової процедури у червні 2023 року саме на Закарпатті позбавили Вадима Хабібуллін свідоцтва адвоката за виступи, заяви та заклики позбавити свідоцтв адвокатів всіх так званих адвокатів України, які мають відкрите, латентне відношення до так званої проросійської агентури, у якої відкрито вбачається російський слід.